Добрий день, вас вітає компанія Promdom.com.ua. Сьогодні на огляді сальник манжета армована 22 на 40 на 7. Розміри сальника 22 мм внутрішній, 40 зовнішній, 7 товщина сальника. Сальник виготовляється нідерландською компанією Eriks. Має по внутрішньому діаметру два буртики. З іншої сторони є пружина. Сальник маслобензостійкий. Температура робочого середовища від мінус 45 до плюс 100 градусів Цельсія. Ставиться в промислове обладнання, в гідродвигуни комбайнів, також в двигуни до автомобілів і човнів. Купити сальник 22 на 40 на 7 ви можете в нашому інтернет-магазині або перейшовши за посиланням під відео.